Доброго дня, шановні колеги, доброго дня, шановні абітурієнти. Сергій Валентинович, дуже дякую вам за таке вітальне слово, дуже приємно. Я представляю кафедру географії та екології, я є завідувачем відповідної кафедри. І е, мій акцент буде зроблений на тому, що наша кафедра, в принципі, є найбільшою кафедрою е, на факультеті. Ми готуємо чотири освітні програми на магістратурі і три освітні програми готуємо на бакалавраті. Відповідні освітні програми – це середня освіта географія, це географія, це науки про землю і екологія. Ну, наук про землю на бакалавраті немає, але у нас є освітня наукова програма в магістратурі, єдина в Україні, яка готує, готує фахівців не просто з наук про землю, а фахівців саме з берегознавства. Коли ми говоримо про кафедру, то завжди ми говоримо про те, що собою являє кафедра, але сьогодні я хочу звернути увагу на те, чим ми пишаємося, яке обличчя кафедри у вигляді наших випускників. Чому саме такий акцент я хочу зробити? Тому що якщо ми говоримо про спеціальності, то якщо людина молода обирає спеціальність, він повинен розуміти, а ким він може бути, як стане, як складеться його життя, і що він може в житті досягнути. Тому кафедра географії та екології в цьому напрямку може похвастатися тим, що ми реально готуємо людей, які пристосовані до навколишнього середовища, до навколишніх умов, до соціуму. І ми готуємо людей, які реально є професіоналами, і вони на певному етапі досягають успіху. Ми розуміємо, що кожен з нас має власну вершину в цьому житті. І е, до того моменту, доки ми розвиваємося, доки ми отримаємо освіту будь-якого рівня, і бакалаврського, і магістерського, і, можливо, вищого рівня, аспірантського, людина рухається вверх. На певному етапі він досягає своєї вершини, і з цієї вершини він е, дивиться вниз і думає, скільки всього зроблено. І ви знаєте, я як людина, яка е, вступила в Херсонський державний університет, і з кожним роком все частіше згадую той момент, коли я вперше вступив в стіни Херсонського державного університету, і зараз я розумію, що я зробив правильний вибір. Саме тому, що Херсонський університет – це саме той університет, який дозволяє досягти вершини. Підкреслюю, у кожного власна вершина. А ми, в принципі, реально акцентуємо увагу на людях, на їх емоціях, на їх знаннях. Ми переживаємо за них. І тому ми будуємо їх кар'єру вже в університеті. Ми готуємо успішних людей. В цьому контексті, як сказали мої колеги, реально на кафедрі є багато чим пишатися в контексті різних спеціальностей, різних випускників. Ну і почну з спеціальності сто шість географія. В цьому контексті ми маємо, ну, велику кількість різних випускників, які працюють в різних сферах, тому мені було дуже важко обрати, кого представити. Я обрав людей, з якими, в принципі, мені довелося більш тісно спілкуватися. Це, от, як ви бачите, ЛюдмилаЛозова, ЮрійКапушенко. Вони закінчили відповідний напрямок, відповідну дисципліну і е, В своєму житті вони не пожалкували, вони е, досягли певного успіху. Ви бачите, які посади вони займають зараз, і зрозуміло, що це є як би фінансова складова, і це дозволяє їм нормально триматися в житті і дивитися в майбутнє е, з натхненням. Ну, також, як ви бачите, успіху досягають і надзвичайно чарівні дівчата, які в цьому контексті можуть, в принципі, реалізовуватися в різних сферах, але чомусь дівчат захоплює саме сфера туризму. Напевно, тому що в душі вони люблять мандрувати, тому що в душі вони, їм цікаво відкривати цей світ, тому от наші випускники цієї спеціальності, ну, багато хто працює саме в сфері туристичного бізнесу. От як, наприклад, АннаРудик або НаталіяОмельченко. Вона не працює в напрямку туристичного бізнесу, вона є моєю колежанкою, вона працює у нас на кафедрі, але я з повним правом можу сказати, що це саме та людина, яка досягла успіху завдяки географії, вона захистила дисертацію, вона є молодою мамою, вона зараз працює на кафедрі і розвиває саме туристичний напрямок, дозволяє нашим сучасним здобувачам, майбутнім нашим абітурієнтам, які стануть нашими здобувачами, досягати успіху саме в цьому напрямку. Наступний момент – це ліцо, те, що казала Олена Миколаївна. В принципі, ми всі виросли з цієї спеціальності, спеціальності, яка була педагогічна, да? Зараз вона називається А чотири нуль сім середня освіта географія, і ми реально готуємо людей до сучасної школи. Школа швидко змінюється, змінюються вимоги до викладачів школи, змінюються вимоги до школярів, до освіти, до дистанційної освіти, до засобів навчання. В цьому контексті ми маємо величезну кількість наших випускників, які також, незважаючи на те, що якби вони просто були, навчалися на спеціальностях, якби там вчительських, але вони досягли успіху. Ну, перед вашими очима два чоловіка, два хлопця, обидва є моїми колегами. Один е, працює у нас на кафедрі, Роман Сергійович, і тут реально це не хвастовство, те, що тут написано. Це реально людина, от, має вищу освіту, має освіту спеці... спеціальну в контексті захисту дисертації, і він має от такі от здобутки, він спрямований, він реально, скажімо так, має мету в цьому житті і її досягає. Має неодноразові грантові поїздки за кордон, багато кількість різних публікацій. Я думаю, що ця людина реально є прикладом для того, щоб сказати, що він реально стався. Що стосується Олексія Захарова, це наш, как би, учень, який лише недавно закінчив університет, точніше не закінчив, я вибачаюсь, він ще в нас навчається в докторантурі, в аспірантурі, напевно, буде в докторантурі навчатися. Це дуже перспективна молода особистість, яка, скажімо так, з самого початку, я Пам'ятаю його з першого курсу, я хочу бути виключно викладачем географії. Це моє, мій принцип життя, я буду. І він в ньому рухається, але по, паралельно до цього він став, як ви бачите, експертом Національної агенції з якості освіти. Він працює зараз в Херсонському державному університеті у науково-методичному відділі. Це також доробки для його віку, це дуже важливо. Є люди, які за цієї спеціальності працюють, можна так сказати, просто в школі, але виконують надзвичайно важливу функцію, функцію на освіти. Всі ми маємо дітей, всі ми бажаємо так, щоб в наших дітей виховували, надавали їм знання найкраще. Ну, реально АннаНемцану і ОлександрПонурко – це, напевно, одні з найкращих наших випускників, які все ж таки вирішили, що вони в таких складних умовах будуть працювати в школі і надають е, реальні знання нашим е, школярам. Це дуже прекрасно. Обидва працюють, скажімо так, зі школярами не просто в контексті надання знань на уроках, вони працюють у позаурочних закладах, є вихованці, які приймають участь у малих академіях наук і є переможці. Це дуже важливо, і це означає, що ми відповідних людей навчили бути успішними, і свою успішність вони намагаються передати школярам, з якими працюють. Наступна спеціальність, цій спеціальності вже двадцять п'ять років у нас в університеті, вона була відкрита першою у Херсонській області, це спеціальність екологія. Ну і зрозуміло, в тих умовах, в яких ми зараз існуємо, ця спеціальність завжди буде мати потребу і вона завжди актуальна. І в цьому контексті нам є чим пишатися. У нас багато, величезна кількість випускників, які працюють як на теренах України, як на теренах нашої області, так і за кордоном. Перед вашими очима чарівні дівчини, які, ну, жінки вже і матері, які досягли певного успіху. Зрозуміло, що цей шлях займає певний час. ТетянаВойтович, яка зараз працює, вона все життя присвятила екології, працювала в багатьох установах в Херсонському регіоні, зараз вимушена виїхати за кордон, працює в екологічній установі. Питання, можливо, б могла знайти собі іншу роботу. Ні, вона залишилась у сфері екології, працює в компанії, яка займається відновлювальною енергетикою. Це також показник, працює во Франції, знає мову, це показник того, що ми надаємо які якості освіти. ОленаБриняк, заступниця начальника відділу державного екологічного контролю, я з нею спілкуюся постійно, ми на зв'язку, обговорюємо різні моменти, які відбуваються в області. Вона дуже пишається своєю роботою і каже, що я не на секунди не пожалкувала тим, що я обрала саме цю спеціальність. Ми можемо вважати її успішною людиною. Дві особистості, які, напевно, будуть прикладом того, як можна побудувати кар'єру не просто, скажімо так, в якійсь державній установі в напрямку екологічному, але і як бізнес. ВікторіяКоваленко, наша випускниця, моя дипломниця, є директоркою ТОВ «Менеджмент Груп». І вона керує цим підприємством вже кілька років. Підприємство дуже успішно. Підприємство пережило в часи окупації. Зараз розвивається. Вона, скажімо так, розвиває не лише це підприємство, вона розвиває наших здобувачів, вона працює з ними, допомагає і сама є прикладом того, що потрібно розвиватися, тому що я знаю, що вона постійно знаходиться в русі, в розвитку, відвідує курси, отримує сертифікати і так далі. МаріяЗінченко – це людина, яку, я вибачаюся, я знаю з четвертого класу. Так сталося, що я навчався в одній школі з нею, а потім так сталося, що я працював в цій школі. І саме моя була ідея запросити її, скажімо так, до нашого університету. Вона була на певному етапі після випуску нашої колежанки, але зараз вона працює в установах, які також мають міжнародні зв'язки і такі ж мають дуже вагомий, вагомий вес у екологічному просторі нашої країни. І от ви бачите, вона експертка з екологічних соціальних питань дуже крутої компанії Егіс Україна, а це реально. Ну і науки про землю, як ми визначали, на жаль, на, на даний момент немає набору на бакалаврат, це є певні технічні проблеми, які не дозволяють нам це робити. Але нам також є чим пишатися, у нас є випускники безпосередньо, от, наприклад, АндрійЧернявський, який цілеспрямовано навчався на науках про землю і зараз займається дослідженнями, незважаючи на те, що він працює в різних освітніх закладах Херсонської області, в школі, в інших установах, але він ще і наш аспірант, він займається вивченням природних особливостей розвитку Дніпро-Бузького лиману, людина, яка присвятила своє життя от, виключно, скажімо так, вивченню тих особливостей наук про землю, які існують в нашому регіоні. Ну і наш випускник ОлексійВойцеховський, скажімо так, людина, яка, яку я знаю, скажімо так, також давно, людина, яка має, мала вже освіту, але вирішила отримати додаткову освіту і пішла в магістратуру. І зараз, скажімо так, завдяки тим знанням, яка вона отримала, вона працює в українському сервісі розмінування. Він є оператором дронів, з повітря він картографує поверхню, потім завдяки його роботі відбувається розмінування даної території. На мій погляд, це також сучасно, важливо і актуально. Ну і, скажімо так, у нас також є дві е, випускниці, які е, для мене олицетворюють, е, скажімо так, жінок в науці, але в хорошому в цьому слові, тому що вони, скажімо так, після закінчення університету обрали своє майбутнє в контексті саме науки, незважаючи на те, що обидві мають досвід роботи за фахом, обидві працювали, але, скажімо так, коли отримали запрошення до навчання в закордонну аспірантуру, вони погодилися, зараз навчаються, обидві знають англійську мову, обидві мають доробки в науки, в науковій діяльності і, чесно кажучи, заробляють достатньо хороші гроші.
Це що стосується наших випускників. Але у нас є і ситуація щодо наших здобувачів, які зараз працюють. Це що означає? Що ми працюємо зі здобувачами, ми не лише виховуємо їх, ми і надаємо їм можливість. Одна з можливостей – це паралельно як навчатися, так і працювати. У нас є е, приклади е, здобувачів, які зараз на даний момент е, не лише навчаються, причому добре навчаються, але і займають певні посади і працюють за спеціальністю. Я хочу звернутися, я, чесно кажучи, не знаю. Олександра Сергіївна, ти на зв'язку з нами?
Так, так, я на зв'язку.
Добрий день, шановні колеги, це наша здобувачка четвертого року навчання Олександра Сергіївна Тронець.
Дня всім.
Саш, будь ласка, якщо можна, експромтом скажи декілька слів, як ти навчаєшся в університеті, як сталося, що ти в університеті вже працюєш і що для тебе Херсонський державний університет?
Отже, ще раз доброго дня всім, доброго дня майбутнім абітурієнтам. Що ж, я студентка четвертого курсу спеціальності нуль чотирнадцять нуль сім. А, ось, ну, точніше, вже закінчую цю спеціальність, це середня освіта географія. І не дивлячись на те, що, як ти сказав Олексій Віталійович, я ще навчаюсь, моя освіта тим паче дала мені змогу вже й почати працювати. А, отже, я працюю в Ладижинському ліцеї номер два Вінницької області, і ось інтеграція географічної освіти та педагогіки, вона, в принципі, дала мені змогу, навіть ще навчаючись, працювати у школі і працювати не лише вчителем географії, тобто я буваю на замінах досить часто, ось, але і ось в молодшій школі я працюю, тобто взагалі ця спеціальність, вона дає змогу бути не лише ну, сто процентів вчителем географії, вона взагалі дає тобі змогу бути у школі, бути в освітньому. І тому я вважаю, що якби для майбутніх абітурієнтів, якщо вони хочуть якось зв'язати своє життя з освітою, з педагогікою, з географією, тим паче, то ця освіта є вигідною, тому що ми на цій спеціальності вивчаємо не лише як викладати дану спеціальність, ми вивчаємо загалом географію. Тобто я гадаю, що це, як би сказати, преимущество даної спеціальності, що ми вивчаємо те ж саме, що вивчають географи, що вивчають науки про землю, що вивчають навіть екологи, але тим паче в нас є такий плюсик, що ми можемо це не лише вивчити та застосовувати у цьому напрямку, але і передавати ці знання нашим майбутнім поколінням. І ось я вважаю, що це якби дуже гарна, дуже корисна спеціальність для майбутніх абітурієнтів.
Дякую, Саша. Шановні колеги, шановні друзі, шановні абітурієнти, ви почули експромтні емоційні слова Олександри Тронець. Ну, скажімо так, таке життя і реалії. Я впевнений в тому, що в майбутньому Саша сягне ще найбільших вершин. Ну, в цьому контексті, в принципі, на сьогодні в мене все. Якщо до мене можуть бути запитання, я готовий відповісти. А так, будь ласка, обирайте нас, ми допомагаємо піднятися на вершину, робимо все, тому що ми не байдужі.
Я хотіла сказати нашим абітурієнтам, що я є випускницею Херсонського державного університету. По-перше, по-друге, я засновниця компанії «Екоменеджмент Груп», яка вже сім років успішно працює на теренах України, але працюю я взагалі чотирнадцять років вже екологів, екологом з того моменту, як я випустилася з університету. Дуже вдячна викладачам, тому що та когорта викладачів, яка зараз перед вами виступає, це якраз і мої викладачі також. Вони, кожен з них прийняв велику участь у моєму навчанні в свій час, і я досі за це вдячна. І зараз наразі викладаю також в університеті, намагаючись якусь практичну складову своєї роботи показати. Чим займається наша компанія, в двох словах скажу. Ми працюємо з державними установами, з бізнесом, маємо, маємо екологічну лабораторію і робимо документацію для підприємств різного рівня. Дуже цікаві види робіт – це оцінка впливу на довкілля, це отримання дозволів і ліцензії екологічного спрямування для підприємств. І хочу сказати, що спектр роботи екологом взагалі дуже великий, і робота в нас дуже цікава, вона <laughs> дозволяє жити активно своє життя і пізнавати щодня щось нове. От, і що, що ще можу сказати? Ви, звісно, можете обирати між тим, де будете працювати екологом, проте у нас працюють зараз студенти-екологи нашого університету, і вони часто проходять у нас практику, лишаються працювати. Ми успішно розвиваємося зараз на теренах Одеси, тому залюбки будемо залучати нових фахівців, якщо такі будуть бажання у них. От, в принципі, якщо є питання, можете також задавати, я з задоволенням відповім. В основному це все. Не буду перезавантажувати час цієї конференції.
Дякую, Вікторія Вікторівна. Шановні колеги, хочу підкреслити, що е, людина, яка закінчила наш університет, стала успішною, досягла певного успіху, розвивається далі, але вона підтримує зв'язок з університетом, вона, в принципі, працює з нами, е, вона допомагає нам виховувати нових здобувачів, нових екологів. І е, я знаю, що значна кількість наших випускників мали можливість отримати досвід не лише на практиці, а й працювали в цій установі. Це дуже важливо, тобто це робоче місце, це майбутнє. Дякую, Вікторія Вікторівна.
Сім, сім людей працювало, так. <laughs> Так.
Людей, да, а це дуже багато. Для однієї установи це дуже багато. Дякую.
Так, дякую.
Сергій Валентинович.